Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будьте вірний без упину, нам Україна вище понад все. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. І не всі повернулися з бою додому, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви, пам'ятайте такими, пам'ятайте, як українська земля. Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.